Ford Edge Titanium, 24 рік. До речі, титаніуми є в різних комплектаціях, є більш повніші, а є більш пустіші. Це якраз більш повна версія з камерами 360, вентиляцією і таке інше. Як бачите, пошкодження в лівому задньому крилі, і це 24 рік. Якщо брати подібний автомобіль, наприклад, 21 року, вони будуть дешевші йти по аукціону. 24-й, ну, менше, ніж 14, мені здається, взяти не вийде. Ну що ж, ось до нашого автомобіля залишається буквально дві автівки. Я вже поставив автомат 14100. І скоро ми дізнаємося результат аукціону. Ну ось пішла наша машинка. Перебили. На жаль, 14100 наша ставка не виграє.
Sold.
14450 була продана з аукціону. Ось якось так, це приблизно 27, машина буде в Києві без ремонту, плюс ремонт і відновлення. І я розумію, що деякі люди в коментарях пишуть, та Ford Edge не може скільки коштувати, он на Авторія є дешевше. Навіть один мені в коментарях писав, я купив ST Line 22-го року, навіть не ST Line, а ST, це з двигуном 2.7, це спортивна версія Edge, за 24 там в Одесі там, чи у Львові, чи він зі Львову його в Одесу віз, чи з Одеси у Львов, нема різниці. Но ми, наприклад, продали Ford Edge SEL комплектації, а це набагато менша комплектація, за 23 900.
Sale pending. Reserve pause.
І, як бачите, в хорошій комплектації свіжого року ця машинка менше 35 реально з ремонтом коштувати не буде. Тому дивіться реально на речі, не давайте перекупам і фірмам-обманщикам себе обманювати. Ми ж у себе на каналі розповідаємо правду, як є, тому замовляй авто із США з Мітоавто.